Астрід Ліндгрен. Пеппі Довгапанчоха сідає на корабель. Пеппі сідає на корабель. Пеппі старано замкнула двері вілли хованка і повісила ключ на цвяшок біля одвірка. Потім винесла з веранди коня, востаннє вона виносила його з веранди. Пан Нільсон уже сидів набундючений у Пеппі на плечі. Він розумів, що відбувається якась незвичайна подія. Наче я все вже зробила, мовила Пеппі. Томі й Аніка мовчки кивнули головою. Справді, все вже було готове. Ще рано, може, підемо пішки? Запропонувала Пеппі. Томі й Аніка знову лише мовчки кивнули головою. І вони рушили до містечка. У порт, де стояла на якорі стрибуха. Кінь неквапом потупав слідом за ними. Пеппі глянула через плече на віллу й сказала: Добра хатка, без бліх і взагалі зручна. Мабуть, з нею не зрівняється жодна негритянська глиняна хижа, де мені відтепер доведеться мешкати. Томі й Аніка все ще мовчали. Якщо в моїй глиняній хижі буде повно бліх, повела далі Пеппі, я приручу їх, триматиму в коробці з-під сигарет і вечорами гратимусь в третього зайвого і поначіплюю їм бантики на лапки. А двох найвідданіших і найкмітливіших назву Томі й Анікою, і вони спатимуть уночі зі мною на ліжку. Але й від такої заяви Томі й Аніка не стали говіркіші. Що таке з вами? Обурено запитала Пеппі. Знаєте, що довго мовчати небезпечно. Язик сихається, коли його не вживати. Я мала в Калькуті знайомого муляра, що отак мовчав, як ви. І з ним сталося те, що й мало статися. Якось він захотів сказати мені: «До побачення, люба Пеппі, щасливої дороги і дякую тобі за товариство». І що ж ви думаєте? Спершу лице в нього скривилося, бо завіси в щелепах заржавіли, тому їх треба було змастити мастилом для швацької машинки. А тоді він промимрив «Убу-уму». Я зазирнула йому в рот і знаєте, що побачила? Язик у нього ссохся, наче зів'ялий листок. Потім уже той муляр до віку нічого не міг сказати, тільки убу, уму. Було б дуже прикро, якби таке сталося й з вами. Спробуйте, поки не пізно. Може, вам пощастить краще за того муляра вимовити: «До побачення, люба Пеппі, щасливої дороги і дякуємо тобі за товариство». Ану, спробуйте.
Щасливої дороги, люба Пеппі, і дякуємо за товариство, слухняно сказали Томі й Аніка. Слава Богу, мовила Пеппі, а то я вже боялася за вас. Якби у вас вийшло убу-уму, я б просто не знала, що робити. Нарешті вони побачили порт і стрибуху, що стояла на якорі. Капітан Довгапанчоха давав з містка свої накази. Матроси жваво готувалися до виходу з порту. А на березі вже зібралися всі мешканці містечка, щоб попрощатися з Пеппі. І ось вона з'явилася разом з Томі, Анікою, конем і паном Нільсоном. Йде Пеппі Довгапанчоха! Йде Пеппі Довгапанчоха! Дайте їй дорогу! Почулося з усіх боків. Люди розступалися, а Пеппі вітала їх, киваючи головою. Потім узяла на руки коня і понесла його трапом. Бідолашна тварина недовірливо роззиралася на всі боки, бо коні не дуже люблять морські подорожі. А ось і ти, люба моя доню! Вигукнув капітан Довгапанчоха і на мить припинив свої команди, щоб обняти Пеппі. Він пригорнув її до грудей. Пеппі також обхопила його руками, і вони обнялися так міцно, що аж ребра затріщали. В Аніки цілий ранок стояв у горлі клубок. А коли вона побачила, як Пеппі понесла трапом коня, клубок раптом зник, і вона заплакала, стоячи на пристані між пакунками, спершу тихенько, а потім дедалі голосніше. Не рюмсай! Гримнув на неї Томі. Людей соромно. Та від цих слів Аніка ще дужче заплакала. Вона так ридала, що аж тремтіла. Томі з пересердя підгилив ногою камінця, який поторохтів по набережній і впав у воду. Власне, Томі залюбки шпурнув би того камінця в стрибуху, огидну шхуну, що мала забрати від них Пеппі. Щиро казати, якби ніхто не бачив, Томі й сам заплакав би. Але при людях він стримувався, тому він і підгилив ногою камінця. Пеппі збігла трапом униз і кинулася до Томі й Аніки. Вона взяла їх за руки й сказала: «Лишилося десять хвилин». Почувши це, Аніка прихилилася до купи пакунків і заридала так, що на неї жаль було дивитися. Томі не знайшов більше камінця, щоб підгилити його у воду, тому він тільки насупився і міцно зціпив зуби. Пеппі оточили діти з цілого містечка, що прийшли попрощатися з нею. Вони дістали свої глиняні свистки і зіграли для неї прощальну пісню. Та хоч пісня мала бути веселою, вона прозвучала дуже, дуже сумно. Аніка так плакала, що не могла встояти на ногах. Томі згадав, що він написав для Пеппі вірша. Він витяг з кишені папірця і почав читати тремтячим голосом.
Прощай, люба Пеппі, ти їдеш від нас. Але пам'ятай повсякчас, що друзів таких, як залишила ти, до віку тобі не знайти. Складно до ладу, вдоволено мовила Пеппі. Я вивчу цей віршик на пам'ять і проказуватиму його химерянам, коли ми ввечері сидітимем біля табірного багаття. До Пеппі з усіх боків тиснулися діти, щоб попрощатися з нею. Вона підняла руку і попросила тиші. Друзі, почала Пеппі, відтепер я зможу гратися тільки з негринятами. Я ще не знаю, які в нас будуть розваги. Може, ми будемо перекидатися з носорогами, чи бігати на випередки з удавами, чи їздити верхи на слонах, чи гойдатися на пальмовому вітті. Одне слово, якось будемо коротати час. Пеппі на хвилину замовкла. Томі й Аніка відчули, що вони вже ладні зненавидіти тих негринят, з якими Пеппі гратиметься. Але, мабуть, настане такий день у пору дощів, довгий нудний день, коли нам набридне бігати роздягненими по дощі, а нічого кращого ми не придумаємо. Та як добре поміркуємо і, може, здогадаємося залізти в мою глиняну хижу, якщо тільки глина не зовсім розмокне, бо тоді з неї можна буде лише пекти пиріжки. Та коли глина не зовсім розмокне, ми посідаємо в хижі, негринята і я, і вони, мабуть, попросять: Пеппі, розкажи нам щось. І тоді я розкажу їм про малесеньке містечко, що лежить дуже далеко, на другому кінці світу, і про те, що там живуть білі діти. Ви собі не уявляєте, скажу я їм, які то гарні діти, білі, мов сніг, тільки ноги в них бувають не дуже білі. І ще вони чудово свищуть у глиняні свистки, але найкраще знають таблицю множення. Мабуть, негринята зажуряться, що вони зовсім не знають таблиці множення, і мені доведеться якось їх утішати. Може, я тоді розвалю хижу, замішу глину з неї, і ми напечемо глиняних пиріжків, а потім самі вимастимося в глину з голови до ніг. Думаю, що мені пощастить чимось їх розвеселити. А тепер дякую за все і бувайте здорові! Діти знов засвистіли в свистки ще жалібніше, ніж перше. Пеппі, підіймайся на борт! Гукнув капітан Довгапанчоха. Зараз, капітане, відповіла Пеппі. Вона обернулася до Томі й Аніки. Який у неї дивний погляд, подумав Томі. Так дивилася на нього мама, коли він був дуже-дуже хворий. Аніка й далі лежала на пакунках. Пеппі підвела її, пригорнула до себе й прошепотіла. Прощай, Аніко, і не плач. Аніка обхопила її руками і жалібно схлипнула. Прощай, Пеппі. Потім Пеппі міцно потиснула руку Томі і кинулась трапом нагору. В Томі скотилася по носі велика сльоза.
Він щосили зціпив зуби, але це не допомагало. З очей скотилася друга сльоза. Він узяв Аніку за руку, і вони почали дивитися на Пеппі разом, але не бачили її на палубі. Бо перед очима завжди все розпливається, коли їх затуманюють сльози. «Хай живе Пеппі Довгапанчоха!» – загукали люди з берега. «Підіймай трап, Фрідольфе!» – скомандував капітан. І Фрідольф підняв трап. Стрибуха була готова плисти в далекі краї, аж раптом... «Ні, тато Єфраїме, так не годиться», – мовила Пеппі. «Я цього не витримаю». «Чого ти не витримаєш, доню?» – здивувався капітан Довгапанчоха. «Не витримаю, щоб бодай хтось на світі плакав і сумував через мене. А тим паче Томі й Аніка. Спускайте знов трап. Я залишуся у віллі хованка». Капітан Довгапанчоха трохи помовчав. «Роби, як знаєш», – врешті сказав він. «Ти завжди мала волю». Пеппі кивнула головою. «Так, я завжди мала волю». Вона почала прощатися з батьком, вони знову обнялися так міцно, що аж ребра затріщали, і домовилися, що капітан часто, дуже часто навідуватиметься до Пеппі у віллу хованка. І взагалі, тату Єфраїме, тобі не здається, що дитині краще мати свою домівку, ніж тинятися по морях і мешкати в глиняній хижі?» – мовила Пеппі. «Ти, як завжди, кажеш правду, доню моя», – відповів капітан Довгапанчоха. «Певне, що у віллі хованка життя твоє буде впорядковане, не те, що на морі. А для малих дітей впорядковане життя багато важить». Пеппі попрощалася з матросами шхуни і ще раз обняла тата Єфраїма. Тоді взяла на свої дужі руки коня і знесла його на берег. Стрибуха тим часом знялася з якоря. Але в останню мить капітан Довгапанчоха згадав про одну важливу річ. «Пеппі!» – гукнув він. «У тебе ж, мабуть, немає вже грошей. Ось на, лови!» І він кинув на берег скриньку з золотими монетами. Та, на жаль, шхуна вже відпливла далеченько, і скринька не досягла берега. Хлюп! І вона зникла під водою. Люди на березі розчаровано зітхнули. Але тут знов почулося хлюп!
Це Пеппі пірнула в море і відразу з'явилася над водою, тримаючи в зубах скриньку. Вона вибралася на берег, скинула водорості, що прилипли в неї за вухом, і сказала: «Тепер я знов багата, як троль». Тільки Томі й Аніка все ще не могли збагнути, що сталося. Вони стояли вражено пороззявлявши роти і дивилися то на Пеппі, то на коня, то на скриньку, то на шхуну, що під усіма вітрилами виходила з порту. «Ти не, ти не відпливаєш?» – несміливо запитав нарешті Томі. «Вгадуй до третього разу», – відповіла Пеппі, викручуючи мокрі коси. Потім вона посадовила на коня Томі, Аніку й пана Нільсона, поклала на нього скриньку і сіла сама. «Гайда додому!» – крикнула вона дзвінким голосом. Аж тепер Томі і Аніка все збагнули. Томі так зрадів, що навіть заспівав свою улюблену пісню «Вирушають шведи в далекий похід». Аніка тільки плакала, що не могла відразу спинитися. Вона й далі схлипувала, але тепер уже з радощів. Пеппі обняла її рукою, і Аніка відчула незвичайний спокій. О, яке все раптом стало чудове!
Що ми сьогодні робитимем, Пеппі?
Спитала Аніка, коли врешті перестала схлипувати. Та, може, зіграємо в крокет? Відповіла Пеппі.
Добре.
Погодилася Аніка, бо знала, що з Пеппі навіть грати в крокет цікаво. Або ще. Пеппі на мить замовкла. Всі діти тиснулись навколо коня, щоб почути слова Пеппі. Або ще підемо на річку і вчитимемось ходити по воді. По воді не можна ходити, сказав Томі. Чому не можна? Заперечила Пеппі. Якось на Кубі я зустріла рибалку, що... Кінь у чвал рушив з місця. І діти, що оточували його, більше нічого не почули. Проте вони все ще стояли на пристані і дивилися вслід Пеппі, що поспішала до вілли хованка. Скоро їм стало видно тільки темну цятку, а потім зникла і вона. Кінець. Для вас читала Любов Романова. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, будемо дуже вдячні за зворотній зв'язок. Долучайтесь в наш інстаграм, щоб не пропустити анонси нових казочок. Солодких вам снів! До нових зустрічей!